Зеленський єдиний, хто увидел мир в глазах Путіна. Я у такій притрушеної запитав, чи лягла б вона під ніж на операцію до сантехніка чи клоуна. Залужний не має права бути верховним головнокомандувачем ні в мирний час, ні тим більше під час війни. Життя як зебра, але всі білі полоси ваші боневтіки вже винюхали. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією ми з Басією починаємо запис нашої програми зі згадки нашого старого приятеля царя Соломона, ака Еклезіаста, Лешон шекер існа дакав, уфе халак ясе нітхе. Язик брехливий ненавидить правду, а листиві уста призводять до погибелі. У варіанті King James Bible, славетному перекладі короля Якова, двадцять п'ята глава приповісті Соломонових, Proverbs, закінчується словами «A flattering mouth works ruin» – вуста підлесливі руйнують. Останні п'ять років я не втомлююсь повторювати, що величезну відповідальність за ту страшну трагедію, яку переживає сьогодні українська нація, несуть підлесливі уста українських журналістів, які, маючи унікальну можливість десятками годин допитувати цього зеленого янелоха, жодного разу не поставили йому жодного з критичних питань, відповіді на які вимагається свідома частина українського суспільства. Про наркозалежність та підроблені аналізи, про десятки мільйонів доларів, вкрадених Коломойським в вкладників Приватбанку, що зрештою опинилися на офшорних рахунках Зеленського, оманські домовленості та Вагнергейт, про зупинені ракетні програми та відведення військ з-під Києва та з Чонгару, і, зрештою, сотні тисяч загублених життів наших співвітчизників на совісті тих журналістів, які улесливо заглядали в очі цьому боневтіку, відмовляючись помічати його кричущу непрофесійність і відсутність будь-якої кваліфікації для виконання ролі верховного головнокомандувача та верховного дипломата. Хто відмовлявся помічати той факт, що, прийшовши до влади, Зеленський призначив на найвищі державні посади зоотехніків та офшорних махінаторів Данилових та Баканових, які замість оборони та міжнародної діяльності, що передбачено зрештою українською конституцією, основним напрямком своєї діяльності обрав собі мільярди дерев, лавочки з ку ар кодами, є бабусі, міфічні президентські університети та інші Діснейленди з Голлівудом. Хто відмовлявся помічати, як на махінаціях з купівлею та перепродажем мільйонів тонн білоруського бітуму наживалося найближче оточення Зеленського, витрачаючи на цей бітум в десятки разів більше, ніж на критично необхідне Україні озброєння для боротьби з найпідступнішим ворогом людства.
Колись найвідоміший на той час український режисер Юрій Іллєнко запропонував мені зіграти роль хірурга в його фільмі «Аве Марія». Він набрав мій телефон і сказав, що я тут почув тебе на хвилях твоєї радіостанції «Київські відомості», якогось там чолов'ягу, такий Микола Степанович, такий, який розігрує там іменинників, і каже, я хочу, щоб він зіграв в мене роль хірурга. Я кажу, ну взагалі-то це я розігрую, така вже ситуація, грошей немає, щоб сплачувати <laughs> акторам, співробітникам, тому доводиться виконувати ролі президента, і генерального продюсера, і режисера, і копірайтера, і актора. Ну, а зрештою, мені незручно було відмовлятися метру української кіноіндустрії. Я дійсно погодився зіграти роль того персонажа Чапаєва, хірурга, який там, як свідчили фахівці, більш-менш вдало зіграв.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Молодець, молодець, Любаня. Ну, хто там у нас?
Девочка, как ты хотела.
Покажите дитину. <laughs> Молодець, Любаня.
Але після цього я в страшному сні не уявив, що я справді взяв в руки скальпель і почав когось оперувати. Тобто навіть якщо уявити собі цю жахливу картину, що я дійсно спробував прооперувати якогось пацієнта, то в кращому випадку це закінчилось би там каліцтвом, а для мене закінчилося б ув'язненням. Але це була в найгіршому випадку одна жертва. У випадку цього зеленого боневтіка таких жертв вже сотні тисяч. Один з коментаторів моїх постів в соціальних мережах пише: колись я питав, чому саме Зеленський, якщо було сорок плюс кандидатів на пост президента. Мені сказали, що всі політики дістали, захотілося чогось нового. Я у такий притрушений запитав, чи лягла б вона під ніж на операцію до сантехніка чи клоуна. Сидить, лупає очима і каже: та не рівняй, президентство – це одно, а операція – це зовсім другое. Логіка Дауна. Таня Адамс пише: у позитивных новая тема. Если в девятнадцатом году не было в кандидатах Зеленского, то мы бы имели в президентах Бойко или Юлю, и Пороху все равно ничего бы не светило. Даже вынося за скобки очевидную манипулятивную составляющую и явные проблемы с математикой, лично я лучше бы видела в президентах Бойко или Юлю, потому что ни один из них не смог бы с рейтингами своих политсил протащить в Раду такое дикое количество голосующих по свистку дегенератов. Никто из них не потянул бы создать монобильшесть, никто из них не смог бы так быстро захапать все ветви власти и каждое чиновничье кресло в стране. А поэтому пришлось бы договариваться, на чем, собственно, и строится адекватная политика в стране. Так что нет, Зеленский был наихудшим вариантом и наихудшим не как персоналия, а как фронтмен цунами из слуг, с которыми сейчас не знают, что делать абсолютно все политические силы и даже сам Зеленский. Не надо нас пугать Бойком или Тигрюлей. Из всех паскудных вариантов мудрый нарід выбрал найпаскуднейший.
Саме тому я максимальну активність проявив навіть не перед президентськими виборами, а перед парламентськими, намагаючись достукатися до сумління наших співвітчизників і переконати їх, що кожне місце в парламенті, відібране від Марусі Зверобій чи Тані Чорновол, чи від Валери Прозапаса, покійних Юрія Каракая чи Гліба Бабича, це крісло для повних невігласів вчорашніх весільних фотографів та манікюрниць, які уявлення зеленого не мали про державне управління, які ще вчора крали чотири пляшки пива в місцевому супермаркеті, а сьогодні тирять сотні вагонів гуманітарки та сотні вагонів зерна з Держрезерву. Твіттерянин Комбриг пише: загальну ситуацію в країні, в яку привів вибір сімдесятитрьохвідсоткового народу, можна впевнено виражати однією фразою. Глибоко нешановний мудрий нарід. Не переймайся. Життя як зебра, але всі білі полоси ваші боневтіки вже винюхали. Нагадаю текст тієї наліпки, який ми свого часу поширювали по Києву і за що затримували наших активістів. Порох – сила, кокс – могила. Твіттерянка Біла Левиця пише: три речі, які Зеля боїться більш за все. Перша – критика замість компліментів і дифірамбів. Друге – здача аналізів не у Пальчевського. Третє – новий стадіон так стадіон або лава підсудних. В обох випадках доведеться вже відповідати, а воно ж вміє і любить тільки пафосно запитувати. Київміськбуда. Обмежено придатний президент ухилянт теж повинен повторно здати аналізи, як ті, які свого часу отримали вже довідку від військово-лікувальної комісії. Тільки здавати аналізи вже не в свого дружка Пальчевського, а у лабораторіях ВАДА. Залежний не має права бути верховним головнокомандувачем ні в мирний час, ні тим більше під час війни. Київміськбуда продовжує. Порошенко заявив, що балотуватиметься на виборах президента, щоб підсвітити вкраїнчиків, які досі його хейтять, і зрозуміти, в який бік і наскільки змінилася кількість довбограїв за минулі п'ять років. Жарт у тому, що зеленим довбограям не вистачає мізків зрозуміти, що їхня проблема не в порохоботах, а у власній безмежній тупості. Сумний жарт. Пропоную обирати наступного президента шляхом жеребкування. Ти хочеш, щоб долю країни вирішував сліпий жереб? Випадок? Ну, так більше шансів отримати адекватного голову держави, ніж через голосування. Твіттерянка Рікі. Адепти секти Зеленського – це такі ж самі, як ті, що за Д Н Р, Новососію чи за Путіна. Більшість зрадників на новоокупованих землях завжди ті, що ще вчора були за Зеленського. Чомусь не буває по-іншому. Недаремно вже сто тридцять зелених депутатів місцевих рад тих територій, які опинилися під російською окупацією, вже стали колаборантами і перейшли на бік ворога.
Громадське пише в Твіттері. Порошенко заявив, що планує брати участь у наступних президентських виборах. Ви би проголосували за нього? Будь ласка, пишіть в коментарях. Ось коментарі, які набрали найбільшу кількість лайків та дизлайків. Пандемоніум. Не, сука, за Зеленского проголосуем. Нам понравились геноцидні шашлики. Твіттерянин Аяш казав. Ні, знову ці черги в аеропортах і ці скучні середземноморські пляжі замість Сіскадовська по телемарафону. Та ну нах. Твіттерянка Ві вісімдесят Київ. Знову, бляха, цей безвіз і лоукости? Ніт, тільки Зеленський, тільки хардкор. Твіттерянка Щастя. Тільки Зеленський. Ніякого Порошенка. Зеленський ще не сошелся где-то посередине, дайте йому ще сто днів. Зеленський єдиний, хто увидел мир в глазах Путина. Я учитель, и скоро Зеленский сделает нам зарплату четыре тысячи долларов. Твіттерянка чо-то херовата. Ну не за кровавого шашличника ж голосувати. При Пороху була перспектива на краще майбутнє. Кожен рік чи навіть квартал покращення рівня життя, була національна ідея відійти від кацапів, а при зеленому бідоносці какая разница, сотні тисяч смертей та мільйони поламаних доль. Порох сила, кокс могила. Твіттерянин Юрій Рися. Я вам скажу більше, слуга народа готова вже розбігтись. Сама зелена істота теж вже не знає, як соскочить. І якщо трапиться так, що втікне, черги на президента не буде, як не було в дві тисячі чотирнадцятому, бо крім бариги ніхто не візьметься, а бидло, яке його поливає, мовчки витреться і проголосує, всравшись з ситуації. Твіттерянка Яна Східна. Я б хотіла спочатку хоча б дожити до тих виборів. Володимир Сонюк. Порошенко заявив, що піде в президенти. Чудова новина. Одразу заскавчали, зашипіли і удавилися злою піною позитивні блогери, наче їх кобра в найцінніше місце вкусила. Боже, як же ж вони цього збитого льотчика бояться? Ну що ж, чорти бісяться, хороша прикмета, бо раз їм чортам погано, значить людям і Україні добре. Україна буде з президентом, з армією, вірою, мовою, і з Залужним також буде, який хоч поки й мовчить, але напевне, що буде в команді Пороха. Нічого, хлопці-запорожці, Ейзенхауер теж Трумена вперед пропустив. А історія, буває, повторюється. Щоправда, є тут одна явна суперечність. В інтерв'ю Порошенко повідомив, що збирається поборотися за президентство після перемоги. Але перемога наша, по правді сказати, без активної участі Порошенка в ролі глави держави видається малоймовірною. Принаймні у тому розумінні, як її тлумачить більшість українців, з виходом на кордони дев'яносто першого року, зі звільненням Криму та Донбасу. Тому питання – після перемоги чи задля перемоги? Питання лишається.
Віталій Гайдукевич. Ми унікальне суспільство, що регочучи взяло участь у найбільш фатальному в світі експерименті дослідженні людської тупості. Карл Волох. Всі обговорюють, чи правильно вчинив президент, підписавши закон про зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Мене ж цікавить інше. Закон цей проголосований майже рік тому, в травні двадцять третього. Конституція визначає максимальним терміном для підпису або ветування п'ятнадцять днів. Але шашличнику Конституції й закон не писані. І ніякої відповідальності він за це знущання над суспільством не несе. Постскриптум. До речі, історія дуже типова, і таких прикладів в останні п'ять років маса. Біла левиця. Порох красава інвестував в розробку українських комплексів радіоелектронної боротьби Ай Петрі Ес Ве. В історію України ці комплекси колись увійдуть під назвою Ай Петро. Дай Бог йому здоров'я і щоб все у нас вийшло. Так, панове, дай Боже здоров'я всім нашим воїнам на фронті, дай Боже здоров'я всім борцям за вільну, незалежну, демократичну Україну. Все в наших руках, тому їх не можна опускати. Так, Бася? <laughs> Тож не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.